двадцять шосте березня. Екватор робочого тижня. Цей день в ефірі. У студії працює Анна Косарес. Розпочинаємо випуск з такого. Сучасне обладнання, європейські стандарти та нові можливості.
Ми будемо підтримувати і навчання викладачів, розробку нових навчальних програм.
У Кривому Розі триває розвиток професійної освіти. Для комфорту дітей та педагогів.
Замінено внутрішньобудинкову мережу теплопостачання і обладнано термостатичними та балансувальними клапанами.
У міських закладах освіти реалізують енергоефективні проєкти спільно з Є Б Р Р. Геоінформація та електронні документи.
Це перший крок для переходу до онлайн публічних послуг для мешканців нашого міста.
Сьогодні у мерії обговорили впровадження єдиної інформаційної системи для комунальних закладів. Сучасне обладнання, європейські стандарти та нові можливості для студентів. У Кривому Розі триває розвиток професійної освіти. Завдяки співпраці міста з міжнародними партнерами та державній підтримці відкрито вісім навчально-практичних центрів для підготовки фахівців технічних спеціальностей. П'ять із них вже повноцінно працюють. Три нові центри відкриті днями. Як це змінює підхід до навчання та які перспективи відкриваються для молоді, розкаже Іван Проводов.
Криворізький гірничо-технологічний ліцей відкрив нову майстерню для зварювальників. Це один із трьох навчальних центрів, що запрацюють у місті цього року у межах проєкту «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Він реалізується у співпраці міста з Державною агенцією розвитку «Люксдев» та компанією «Промен» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Професійно-технічна освіта – це важливо, це надважливо. Тому ми і поділяємо надвелику увагу. За три місяці відкрили вже вісім сучасних лабораторій. Ось ця лабораторія, де ми зараз знаходимося, це лабораторія зварювання. Зварювання і по металу, зварювання і по пластмасам. Нове обладнання, починаючи від плазмової різки, закінчуючи питаннями вже не металу, а пластику.
Майстерня створена для якісної практичної підготовки майбутніх фахівців, забезпечена новітнім обладнанням і дає можливість студентам здобувати сучасні навички у сфері зварювальних технологій.
В нашій майстерні присутні інвертора зварювання Патон фірми і Присутні напівавтомати, присутнє аргонно-дугове зварювання. Проходимо зі студентами мікрокваліфікації по зварюванню в нижньому положенні шва, в вертикальному положенні шва, також наплавлення в тому і в тому положенні шва. Тобто це їм для майбутнього дуже-дуже корисно, тобто навички вони проходять базові для навчання, на, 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 на начальному етапі вони проходяться, тобто і в подальшому будуть працевлаштовуватися, працювати на благо нашої країни.
Євген – майбутній зварювальник. Каже, практика на новому обладнанні мотивує його до навчання.
Зварювання дуже корисна навичка, тому що цим можна і заробляти і на життя собі, і вдома теж можна, воно може дуже пригодитися. І після війни теж нам потрібно буде відбудовувати країну. Зварювання нам, ну, це одна з основних праць, яка нам буде потрібна.
Майстерня є частиною великого навчально-практичного центру зварювальних технологій у ліцеї. Тут облаштовано навчально-виробничий цех, кабінет професійно-теоретичної підготовки, роздягальню, відділення зварювання пластмас та інструментальне приміщення.
Важливість і постійний попит на цю професію полягає в тому, що вона фактично присутня в майже всіх галузях. І тому завжди на неї є попит, і, власне, тому ми підтримуємо таку, таке навчання в цьому закладі і обладнали, допомогли обладнати таку нову, нову майстерню. Ми будемо підтримувати і навчання викладачів, розробку нових навчальних програм, і створення кращих інституційних стратегій для закладів міста, щоб вони могли краще спілкуватися з роботодавцями, краще розуміти їх потреби і відповідати на них.
Нові навчально-практичні можливості дадуть випускникам конкурентні переваги на ринку праці та сприятимуть розвитку промисловості та комунального сектору міста. Крім того, ліцей підписав договір про співпрацю з міськводоканалом, що дозволяє студентам не лише отримувати сучасні знання, а й мати гарантовані робочі місця.
Ми заключили між ліцеєм гірничо-технологічним і міськводоканалом також договор співпраці. Міськводоканал допомагає і обладнанням, і іншим. Діти навчаються, і дітям є гарантоване робоче місце, тому що труби зараз збільшого переходять на пластик. Ми намагаємося зробити все, щоб молодь у Кривому Розі мала гідне майбутнє з гідною освітою і з гідною зарплатою.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Кривий Ріг продовжує впроваджувати сучасні рішення для економії енергоресурсів. У сто двадцять шостій гімназії завершила роботи з тепломодернізації. Тепер заклад має незалежне опалення, що забезпечить комфорт у холодну пору року та зменшить витрати на енергоресурси. Це стало можливим завдяки співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Кривий Ріг у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку реалізує масштабний інвестиційний проєкт із підвищення енергоефективності громадських будівель. У програмі беруть участь тридцять шість освітніх закладів, де проводять термомодернізацію. Один із таких об'єктів – сто двадцять шоста гімназія в Покровському районі. Тут повністю оновили систему опалення, встановили нові труби, конвектори, радіатори та теплові клапани, а також облаштували два індивідуальні теплові пункти.
Ми продовжуємо реалізовувати великий проєкт ЄБРР по енергомодернізації наших освітніх закладів. Це школи, дитячі садочки і один позашкільний заклад. Перший лот з тридцяти шести – це сім об'єктів, реалізація яких вже закінчується. Насправді залишилось ще сімдесят восьму гімназію закінчити. Я думаю, що це місяць-два і буде закінчено. Але шість об'єктів вже закінчено. Зараз ми знаходимося на дуже великій гімназії, велика школа, це сто двадцять шоста школа, п'ятий заречний. Що тут зроблено? Повністю система опалення, це труби, конвертори, радіатори, встановлені теплові клапани і встановлено два І Т П, індивідуальних теплових пунктів, плюс двері енергозберігаючі.
Нові індивідуальні теплові пункти облаштовані в основному приміщенні школи та корпусі початкових класів. Вони працюють за незалежною схемою. Це дозволяє уникнути засмічення системи, забезпечити чистоту теплоносія та рівномірний розподіл тепла по всій будівлі.
Індивідуальний тепловий пункт змонтований за незалежною схемою, тобто теплоносій подається на теплообмінник, і з теплообмінника відбирається тепло для внутрішнього контуру. Тобто це дозволяє унебезпечити систему від засмічення, тобто теплоносій в внутрішній системі він є чистим, без домішок і передається тепло саме тим. Значить, разом з тепловим пунктом було замінено внутрішньобудинкову мережу теплопостачання і обладнано термостатичними та балансувальними клапанами, що є одним з ключових моментів, тобто регулювання теплоносія по всій будівлі рівномірно.
сто двадцять шоста гімназія – одна з найбільших у районі. Тут навчається близько тисячі дітей. Комфортні умови учні та педагоги відчули вже у цьому опалювальному сезоні.
Навіть тоді, коли ну, були проблеми певні в місті, але ж коли в мережі була подача, тоді ми відчували значне покращення тепла. Тобто в школі було тепло. І е, Це дуже добре, тому що діти можуть нормально відчувати себе, нормально проводити навчальний процес, і не тільки діти, а весь педагогічний склад, який у нас сьогодні працює з нашими дітками.
Завдяки енергоефективним заходам навчальний заклад економитиме до вісімсот тисяч гривень на рік.
Окрім того, що це підвищення комфорту і для дітей, і для педагогів, це ще й шістнадцять відсотків економії на коштах для школи, що також важливо. тридцять шість об'єктів – це, ну, це добре. Сім з яких ми вже закінчуємо. сто двадцять шоста школа вже зроблена, вже все працює.
Наступним етапом програми стане підписання контракту про модернізацію ще двадцяти дев'яти будівель. Проєкт очікує на схвалення Ради директорів Є Б Р Р. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні у мерії обговорили важливі аспекти впровадження єдиної інформаційної системи. Робоча група обговорила, зокрема, впровадження системи електронного документообігу для комунальних закладів і підприємств міста.
Цифровізація Кривого Рогу – важливий процес для модернізації міста, покращення доступу до інформації, електронних послуг, а також для впровадження нових технологій у галузях освіти, транспорту та інфраструктури.
Райони, наші е, комунальні підприємства. Крім цього, ми будемо задіювати цю систему, в цій системі нашої роботи і управителів, і інші, інші, інші наші заклади, котрі е, надають послуги у нас у місті. Це для нас дуже важливо, актуально, і багато мешканців міста звертаються до мешк-, до органів місцевого самоврядування, і ми повинні все зробити, щоб створити їм умови для життя.
Цифрові інновації – це двосторонній зв'язок керівництва громади з жителями, розуміння їхніх потреб і пошук шляхів для вирішення запитів. Важливі аспекти впровадження єдиної інформаційної системи у Кривому Розі обговорили учасники засідання відповідної робочої групи.
Ми місяць тому провели е, е, керуючий комітет по цьому, по цьому проєкту, і за цей час е, усі підрозділи, райони зробили дуже великий крок вперед. Бази, бази даних оновлюються, бази даних вносяться, і бази даних верифікуються.
Я хочу нагадати, колеги, що окрім внесення бази даних, повинен бути реалізований етап верифікації.
Маємо позитивну динаміку, розуміємо, що об'єм інформації та наборів даних, які є у розпорядників, достатньо великий, тому е, визначено додатковий час для внесення інформації, верифікації, і плануємо на наступному, в наступному місяці провести е, новий е, збір, зріз е, фактично внесеної інформації, даних до інформаційної системи. Також е, на другому керуючому комітеті підіймалося питання і розглядалося е, впровадження системи електронного документообігу в комунальних підприємствах та комунальних закладах як перший крок для можливості надання онлайн публічних онлайн-послуг для наших мешканців міста.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску такі теми. Олімпіада геніїв.
Минулому році я обійшлася почесною відзнакою, проте цьогоріч виборола все ж таки золото.
Криворізькі школярі серед переможців міжнародного конкурсу. Музика вічна, як і природа.
Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя, а в його рамках висаджуємо клени.
Сьогодні криворіжці висадили нові дерева у сквері імені Кузьми Скрябіна. Збудуємо краще майбутнє разом. Під таким гаслом проходить міжнародний конкурс шкільних екопроєктів «Олімпіада геніїв». Щоб потрапити до фіналу в С Ш А, учасники спершу мають пройти національний відбір. Криворізькі школярі традиційно беруть активну участь у змаганні. Цьогоріч вони представили свої роботи у восьми категоріях і здобули високі нагороди. Подробиці у сюжеті Юлії Вітряк.
Проєкти, які допоможуть зберегти довкілля. Криворізькі школярі представили свої дослідження та розробки на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України».
Від нашого закладу участь брало двоє учасників – це Скворцова Сніжана і Грудницька Аріна. В одній номінації, загалом це був розділ «Наука», номінація «Екологія та біорізноманіття». У нашому закладі функціонує учнівське лісництво «Дубочок». Ми маємо конкретно безпосередньо зв'язок із Криворізьким лісовим господарством. От, і вона працювала саме в цьому напрямку. От її робота. А у Аріни робота стосувалася наземних молюсків, і вона знайшла дуже таку цікаву інформацію з тих, що ми виявили конкретно в нашому мікрорайоні молюсків і визначили їх, то п'ять перевірили за каталогом, і п'ять видів, які раніше в Дніпропетровській області не описувалися.
Тому ось в цьому є така родзинка її роботи.
Для участі у конкурсі школярі обирали теми, що їм найближчі. Одні досліджували природу, інші розробляли мистецькі проєкти.
Ідея в мене була вже доволі давно, але тільки після того, як мій научний керівник, якого звуть Світлана Робертіна, сказала мені, що є такий конкурс, я вирішила, що це гарна ідея взяти в ньому участь і випробувати себе на останньому році навчання, тому що я знаю, що одинадцятий клас складний, але мені хотілося зробити його ще складніше. Коли я працювала над своїм проєктом, я зрозуміла, що я хочу і далі розвиватися в цій сфері, і перед вами сидить майбутній архітектор, який буде створювати нові будинки, для, які будуть eco-friendly.
Я брав участь у категорії дизайн постерів у категорії мистецтво, і у мене був свій постер, який я придумав, почувши, що є такий конкурс. Мені дуже була завжди цікава проблема, от завжди кажуть, викиди від автомобілів, від заводів. Ну, Кривий Ріг – це промислове місто, індустріальний туризм тут, ну, його багато. Але ніхто не каже, що у нашому світі є проблема з їжею. У нас ну, люди багато купляють їжі, але її не їдять, і потім вона опиняється у смітнику і там гниє, і виділяє багато газів також парникових. Мені дуже сподобався цей конкурс, сама концепція конкурсу, що я представляю свій постер, розповідаю про нього і агітую людей робити щось.
Учасники проявили себе й у кінематографі, музиці та соціальних проєктах.
Цьогоріч я вибрала золото на Genius Olympiad Ukraine і Informatics Ukraine. Минулому році я обійшлася почесною відзнакою, проте цьогоріч вибрала все ж таки золото. Як часто ми помічали у своїх рутинних діях, коли ми використовуємо даремно воду? Ну, зізнаюсь, грішила навіть я, допоки не побачила знайомий кар'єр. Колись тут, пам'ятаю, розкидали живописні види, де діти плескались у воді і розквітали дерева. Проте води більше немає. На деревах залишилось хіба що більше сміття, ніж листя, а хібатись можна хіба по щиколотку. Це і стало відправною точкою мого проєкту, тими тригерними кадрами, які я відобразила у своєму фільмі.
Я брав участь у музиці, створив свою пісню «Врятуємо світ». Я хочу сказати, що треба берегти природу і захищати її.
За підсумками конкурсу криворізькі учні вибороли чотирнадцять нагород та три відзнаки у шести категоріях: гран-прі, п'ять золотих, п'ять срібних і три бронзові медалі. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні в десяте криворіжці взяли участь в акції пам'яті Андрія Кузьменка, який загинув десять років тому в Д Т П під Кривим Рогом. Ініціатор заходу – місцевий журналіст Микола Крамаренко. Учасники – поціновувачі творчості Скрябіна. тридцять п'ять кленів віднині ростимуть у сквері імені Кузьми. Посадила деревця від Рудани і наша знімальна група. Надія Шевченко розповість більше про акцію.
Сквер імені Кузьми Скрябіна біля Палацу молоді та студентів у Кривому Розі – місце, створене шанувальниками відомого музиканта. Вже десятий рік поспіль тут проходить акція з висадки дерев на його честь.
Акцію «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», а в його рамках висаджуємо, висаджуємо клени, тридцять п'ять кленів у сквері імені Кузьми Скрябіна. Ось з тих дверей виходив Кузьма, ну, трошки більше, ніж десять років, сідав в автомобіль, і тут він живий залишився. Тому тут і відкритий сквер був пам'яті його. Ви бачите, дуже-дуже багато різних цікавих людей, таких знакових для Кривого Рогу людей прийшло посадити своє дерево. Починаючи від аграріїв, починаючи від ректора університету. Також футбольний клуб «Кривбас» приєднався.
До акції долучилася й громада Криворізького національного університету.
Пам'ять про Кузьму, вона з кожним роком не зникає, не розчиняється, вона навпаки кристалізується. І, знаєте, і по багатьом причинам. І як наслідок його величезного таланту, як співака, як поета, і як наслідок його е, такої, ну, сміливої громадянської позиції.
Поки що лише два знакових місця є на Криворіжжі в пам'ять про Кузьму, але активні шанувальники продовжують популяризувати творчість Кузьми. Одне з дерев у сквері прикрашене барельєфом музиканта, створеним криворізьким скульптором Віталієм Колесником.
Олексій Звалінський тепер керує цією групою, і вони саме порадили отут з цих східців проводити фестиваль пісні і поезії імені Кузьми Скрябіна. Приїжджає сюди друг його Лесик, ви знаєте, він, по суті, переніс недавно, найближчий друг Кузьми Скрябіна, Лесик, Олег Турко. І теж виступає Кузьма Скрябін в пам'яті нашій.
Наше спілкування дуже добре впливає на, навіть на наше здоров'я. Так що я дуже радий. Так як я являюся вже пенсіонером одиноким, тому для мене це просто це свято.
За словами організаторів, на цьому місці виживає лише близько тридцять відсотків дерев. Було багато ідей щодо висадки фруктових дерев, але найкраще тут приживаються горобина, клени та липи. Тому кожного року сквер потребує підсадки нових дерев, аби він залишався зеленою зоною пам'яті та натхнення. Власний внесок у цю справу зробила і команда телеканалу «Рудана». У сквері висадили два дерева, одне з яких разом з відомим у місті каскадером Ігорем Козарєвим.
Як сказав мій помічник, чи я його помічниця, що це буде дерево Рудана і, і каскадер.
О,
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Виховання лідерів, які не бояться брати відповідальність за своє майбутнє. Така головна мета імітаційної гри «Саксаганський молодіжний форум. Ми вирішуємо разом». Захід до п'ятдесятиріччя Саксаганського району відвідала Надія Шевченко.
Саксаганський район відзначає ювілей, дивлячись у майбутнє. Головними драйверами змін стають молоді лідери, які взяли участь у Саксаганському молодіжному форумі «Ми вирішуємо разом». Захід організувала шістдесят восьма гімназія, яка має значний досвід у громадянській просвіті молоді. Учасники форуму презентували проєкти соціологічних досліджень, проведених серед підростаючого покоління району.
Голова нашого району Старовойт Василь Володимирович звернувся з ініціативою до виконкому Саксаганської районної міськради, щоб з нагоди п'ятдесятиріччя Саксаганського району провести захід, який буде цікавити молодь нашу, такий захід, який зможе нашу молодь навчити вирішувати проблеми громади.
Форуму передувало масштабне опитування молоді, в якому взяли участь понад тисячу саксаганців. Це допомогло визначити пріоритетні напрями: неформальна освіта, розвиток сучасних освітніх, безпекових та екологічних просторів. Сам захід імітував засідання виконкому райради, де молодь представляла свої ініціативи.
Сьогодні я тут, тому що я був обраний лідером, я показав свої лідерські якості і е, представляю сьогодні Саксаганський молодіжний форум. Згуртування команди, розподіл ролей між учасниками команди, підтримання морального стану.
На другому етапі тридцятого квітня буде прийнята програма підтримки і розвитку молоді, що складатиметься з чотирьох проєктів, напрацьованих командами.
Молодіжна ініціатива, яку повністю ми підтримуємо. Молодь сама вже намагається, а ми допомагаємо молоді взяти ту ініціативу управління, ту ініціативу креативних ідей і надати максимальні можливості для їх реалізації. Я дуже хочу подякувати благодійному фонду «Українська перспектива», яка є нашим партнером, партнером району, і сьогодні також вона долучилася до проведення цього заходу.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Тільки добрих вам новин. Зустрінемось завтра о звичній порі.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».